Янукович страдив не тільки тим, що протягом половиною років його режим принижував нас в національному плані. І тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на поліна перед Путіним. Нам про щось домовилися в Сочі. До речі, ми вимагаємо задану. Не Негайно оприлюднити, що ж тут за таємні переговори, який наслідок тих перемовин Путіна гай, і Януковича. Українська нація повинна знати про це. Не можна, не дозволено за спиною народу, про щось домовлятися від імені народу. Вони нас тягнуть. Шахці сталінізму, найфрештує теперішня банда. Тут організовує сталінізм, чи мати так? Ви подивіться, що вони роблять ці наївники. Заарештовують людей безправно. А при арешті людям мішки ще голови напихають. що то таке, то що в три рік люди пропадають в безвісті. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей. Майдану тілися, вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх наших. Бо перемоги, це слабшість підписання асоціації з Європою. Оце є це І тільки тоді революція товариство. З нас з вами революція! みんなのせい